Клас. Зроби тортик ще раз, покажи, який він був. І скільки коштував такий торт?
40. Посадки.
40. Це вони цілий тиждень приймали участь. Там такий зошит у них. Покажу. Вчили вірші, заповнювали ось такий зошит. І виконували всі завдання, збирали такі віртуальні грошики. А потім в кінці програми могли собі щось купити. Оля купила собі такий гарний такий світильничок у вигляді тортика. Закрий ще раз, щоб показати, який тортик. Гарний. Отак. Якраз добре зараз світильничок мать. Де кнопочка нажимається, покажи. Отак. А як воно заряджається? Ага, там такий шнурочок. Ага, ось. І отут вставляється. Ось, будь здоров.
Спасибо.
І заряджається. Що ще ти собі взяла, показуй. Ось таку стирачку. Ось зараз не фокусується чуть-чуть. Чекай. Ось так. Ось така резинка, стирачка і гострушка, покажи всередині, така гарна, якраз до школи. Що іще? Ось таку гарну гру. Це 20, це ці віртуальні гроші, за які вони купували. Хтось ходив кожен день, хтось пропускав. Ну, да.
Я кожен день ходила.
Оля ходила кожен день, щоб зробити собі подаруночки. Показуй, що ще ти взяла. Ось таку сумочку маленьку. Туди можна щось класти, а сумочку можна чіпляти як на рюкзак, а там є так зачіпляти, або на щось ще куди треба.
Так.
Так, що ще там в тебе?
Так.
Оцей рюкзачок дуже гарний, покажеш. Це можна в школу, спортивну форму туди класти. І дуже гарний, якісний, ось такий. Класний.
Це як пляжна сумка, ну її можна в школу для спортивної форми використовувати.
Представляю, буде зима, а у мене тут літня сумка.
Ну, я думаю, нічого страшного. Ну і це вона собі вибрала таке, як воно називається?
Слайм.
Слайм, да. Оля таке любить.
Я ще там сахарну вату купила.
Ага. А, вату цукрову і
І спрайт.
спрайт з їжі. А що у тебе там ще? Ці бульбашки, да?
А, да, тут.
Покажи, де бульбашки твої.
А, там.
Дуже гарна програма, сподобалася. Прям такі діти в восторгі. Ходили кожного дня зранку, щоб не пропустити, щоб не запізнитися. Сьогодні програма була уже трошки довше, ніж звично. Ввечері вони вже йти не будуть. Такі бульки.
Откуда ти знаєш?
А, і покажи свій паспорт, як він виглядить. Он він. Це такий у них паспорт був. Так гарно зробила, відкривай, показуй.
Що?
Він схожий на закордонний такий. Ну, дитячий варіант. Ось так зробили фотку їй.
Тут вірші.
Да, це те, що вони кожного дня вчили. Угу.
А тут далі йдуть печаті.
Покажи печатки. А це де вони були?
Зупинки.
Да, зупинки. Вірменія, Вавилон, що там?
Греція, Єгипет і Ізраїль.
Греція. Да. Ну, вони тим самим історію вивчали, географію.
Оце ці от зелені штучки, це вони позначають, як я вивчила вірш. Якщо жовте, то ну так собі вивчив наполовину. Якщо красне, то не вивчив. А якщо зелене, то хорошо вивчив.
Угу. Хорошо. Добре. Тобі сподобалася, да, програма?
Да.
Да, мені теж. Я сьогодні трошки слухала, там пісеньки співали. Ну, я пісеньки уберу у відео, бо це авторські права. Ну, в основному такі відомі пісні там співали Ольга Андрощук, Ліза Кравчук, українські дівчата в Америці пишуть пісні.
Бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій сам піде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Повторення закону 31.6.
Молодець. Біля папи я поснімаю.
Це би ми його так би покрутили б добре. Оцю дорогу. Добре, що я каблуки не наділа.
А що ти не. А, кросовки? Ага. Представляю, які були.